Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, вас вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Ігорю, давайте актуалізуємо у нашій аудиторії плани, які є на сьогодні, і, зокрема, з акцентом на те, що собою являє український план завершення війни. Тому що на сьогодні є три основних, так, китайський, російський і український. Давайте поговоримо про це, а далі будемо рухатися до нашого очікування ударів далекобійною зброєю.
Ну, український план перемоги, ну, очевидно, що все рівно він базується на українській формулі миру і на глобальному саміті миру як процесі вже, бо не просто події, що відбулася в червні місяці, ми розуміємо, що відбувається ж і низка технічних зустрічей самітів, що стосується енергетичної, продовольчої безпеки, що стосується звільнення українських дітей, наприклад, в Канаді буде відбуватися зустріч. І буде в підсумку також готуватися ще окремий документ перед другим глобальним самітом миру. Але план перемоги – це якраз той документ, це та візія, яка допоможе і нашим партнерам зрозуміти, як найшвидше і з найвищою доданою вартістю підійти до мирних перемовин для того, щоб забезпечити Україні саме сильну позицію під час цих мирних перемовин з російським агресором. Другий так званий мирний план китайсько-бразильський, який презентований в травні місяці. По суті, це адаптація 12 пунктів Сі Цзіньпіня, ще озвучених до першої річниці вторгнення Російської Федерації до України в широкомасштабному варіанті. І по суті, це, звичайно, є так званою альтернативою, тому що воно зміщувало фокус уваги з центричної української позиції, з нашого мирного треку, який підтримувався і, в принципі, якщо говорити про пунктах, і низкою резолюцій Генеральної асамблеї ООН, і загалом. А якщо говорити про російський так званий їхню пропозицію, озвучену Путіним в першій половині червня своїм дипломатам, то це дійсно ультимативні, по суті, вимоги. Тобто це продовження стамбульських перемовин, але із погодженням на територіальні зміни України. І фактично шість регіонів Україна та союзники мають віддати просто так Російській Федерації. Оце вони називають як Виходячи з нинішніх так званих територіальних реалій. Ну, ми можемо тоді після Курської операції сказати, ну тоді частина Курської області, можливо, піде в іншу сторону. Ну, звичайно, це просто виходячи з логіки Путіна. Але тим не менш, саме Україна, виходячи з цих всіх процесів, які відбуваються, саме Україна демонструє послідовно своє проактивне бажання завершення цієї війни, але мир не має бути тотожним ультиматумом, не має бути тотожним капітуляції. Тому ми, власне, і шукаємо зараз більшої підтримки наших партнерів, аби довести цю справу до кінця.
А на вашу думку, чи багато буде спроб зірвати цей план? Тому що от вже буквально напередодні таке враження, як ніби починається нова хвиля вкидання фейків стосовно там деталей, нібито, про які ми ще не знаємо. Їх знає президент України Володимир Зеленський, там ще декілька осіб, напевно, найближчих, і буде знати Джозеф Байден, ну і ще й кандидати в президенти Сполучених Штатів Америки, але про там нібито там зупинку вогню, просто перестати стріляти, заморожування. Чи багато буде от подібного зараз найближчим часом? І як на це треба реагувати державі передусім?
Без сумніву, наступні дні, там, тижні перед презентацією відповідного плану ми будемо бачити не просто фейки, які будуть вкидатися в інформаційний простір, вони легалізуються через західні медіа. Це класична робота, в тому числі і російських спецслужб, а також окремих сил на Заході, які намагаються підірвати, ну, скажімо так, позиції тих, хто сьогодні знаходиться при владі в конкретних державах. Ну, наприклад, Німеччина, ми бачимо зростання там популярності альтернативи для Німеччини або там сили Сари Вагенкнехт. Тобто, очевидно, що все рівно є політики радикального штибу, які намагаються підірвати зараз загалом роботу коаліції на підтримку України. Але тим не менш, дійсно, за останні дні нам треба набратися трошки зваженості, бо очевидно, що буде робитися все, аби змістити фокус уваги з, власне, плану, який має досягнути перемоги, буде намагання поляризувати цю тему і ледь не подати її як план капітуляції, що, власне, і починає зараз робитися за рахунок інформаційних технологій. Цього, звичайно, не потрібно сприймати напряму, і цілком очевидно, що ми будемо під такою масованою інформаційно-психологічною операцією ще, ну, доволі тривалий час в короткостроковій перспективі.
Пане Ігорю, за рахунок інформаційних технологій і за рахунок шалених, як і раніше, вливання грошей з боку Росії, так?
Безумовно, тим паче ми бачимо, що як власне, не дивлячись на санкції того ж там Європейського Союзу, загалом в світі продовжує активно розвиватися, наприклад, Russia Today. Ми бачимо, як в різних частинах світу вкидаються просто шалені кошти, мільярди доларів, не лише там на телевізійні технології, а на тисячі, наприклад, телеграм-каналів, для того, щоб продукувати ці фейки. Також активна робота йде на платформі X, в Тіктоці. Все спрямовано лише на одну задачу, власне, створити задзеркалля, що ми, власне, і бачимо зараз, і боротися з цим дійсно важко, але на нашому боці правда.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на прямому зв'язку.